Це що це воно?
Фокус исчезновения.
Ти скажи краще, хто ти.
Гаррі Поттер.
А, ти Гаррі Поттер.
Ма, а краще варіант А чи Б?
О, я вже навіть не знаю.
Ну скажи, А чи Б?
А, давай.
А. Хорошо, телек ще буде нормально.
Це зараз буде фокус исчезновения?
Да.
Угу.
Телека?
Ні.
Акуратно там.
Зараз, зараз. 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 Діблі, краблі, бум!
Вау! Нічого собі! Вань, ти де?
Діблі, діблі, краблі, бум! Бум! Я тут.
Боже! Куди ти вообще?
Шайтан.
Ужас. Ой, папулька спік. Папулька спік, це мій. Такі рогалики. Поки мама хворіє, даже кольцо зняла, ледь, ледь зняла, дивіться. Аж палець посинів. Оце так. Оце таке, такий стан. З клубничним варенькою. Дуже смачно. Розкажи, місний кондитер. <laughs> Ти щось туди забув додати, і воно ще вийшло таке вкусне.
Не добавив масло, бо треба було в тісто додати масло. А просто мука, дріжджі і сахар.
Ага.
<laughs> І все.
Боже, ну така ж красота. Це вообще.
А причому вкусно.
Дай, Васик. Дуже-дуже смачно. Знаєте, що це? Це прокидаюся сьогодні зранку, стоїть біля мене ця коробка на ліжку. Думаю, блін, що то воно таке? Отакого. Заглядаю, там зайчик. Мій зайчик зробив мені зайчика, наклав цукерок. Це вже оце ці мої улюблені. Я вже їх злупила. Зробив мамі сюрприз. А він дуже злякався, оце, що я в такому стані вже другий день. І там ще оце. Це типа посилка мамі від Бога. Ну він дійсно злякався, ге, особливо вчора геть. Боже, яка гарна погода. І тепле. Плюсова, напевно, температура, мені здається. Що ти там робиш, заєць кот?
Поплив, поплив.
Поплив?
Да.
Ти добуваєш собі. А, диви, точно розтало, диви.
Воно тут плив. Ось дивись, ось іде в щельку знімай.
Ага.
Ну, та ясно.
Ну, от, тільки що ми, поки ти не виходила, геть ось сюди виліз.
Та ти що? А я тобі дала взагалі перчатки, давай ще ти захворів. Ань. А ну-ка.
А як мені ловити?
Ну точно не руками.
А чим?
Ти бачив, як мама захворіла?
Ага.
Ну,
У мене удочка є.
ну. Злякався вчора?
Ага.
Боже, геть прям тепло, це взагалі.
Даже жарко.
Дуже жарко, да. Дуже класно, весною пахне. Коротше кажучи, все, чим я захворіла, я вам хочу сказати, це, ну, 99% коронавірус. Тільки я не знаю, чи він у нас зараз гуляє, але я його ні з чим ніколи не спутаю, тому що всі штампи коронавіруса, яким я хворіла, все проходить однаково. <clears throat> Був гайморіт, то воно, блін, як я кажу Сережки, навіть гайморіт пропав. Убило, <laughs> виходить, гайморіт, а захватило все остальне. Коротше, мені дає на руки, на ноги, ну в основному на руки дуже сильно. Так я і далі без каблучки, тому що вона в мене просто, ну, навіть пальці отак толком не згинаються. Їздити, ну нічого в руки толком взяти не можу, отаке щось, все, їздити навіть за кермом не можу. Ой, добре, що в нас є Віталік, то вже Віталіка кудись в магазин відправляємо, а Сережки треба були запчастини, то прям власник там магазина, ну, домовичка нас ото той, в який я постійно їжджу, то геть прям додому привезе, тому що я їздити не можу. Коротше, всі оці симптоми геть повністю як цей. Ой, як при всіх моїх коронавірусах. Нічого немає, ні температур там. Що ти льотраєш, обережно. Просто дуже сильно, придуже, прям болить голова. Важка оце дихання якесь. Во. І оце, що оце на руки дуже сильно, прям дуже постійно. Ну, боль, постійно, постійно болить отакого, сильно-сильно. А в перший день боліло горло і різко отако тільки хопс, все зникло. Геть. Коротше, отаке. Неприємна. Неприємна ситуація, звісно. Чувствую себе, звісно, не дуже гарно. Тому, думаю, відео ніяке знімати не буду, то вже так ось у Ваньку чисто вставляю. Вчора взагалі спала весь день. Ой, і спина. Ну, коротше, всі оці м'язові. Вчора залізла в душ, і оце каплі попадають просто. І така боль прям адська. Ну, сьогодні вже більш-менш, звісно, себе чувствую, а вчора то взагалі ужасно.
От таке. Поганий стан. На дворі таке сонечко. Геть би не хотілося б. О, нічим хворіть, звісно. Красотулька, привіт. Ой, Боже. Таке ощущение, наче ось булька пригає, а я можу впасти. От серйозно, це от такий стан. О, папуля каву зробив. Так що отак. Вискочили буквально за одну годину. Буквально за одну годину на губі вискочив, що вогник, на окові ячмінець і прищ. Короче, я така прям красива, жутко. Око запухше, <laughs> губа запухша, коротше, все гарно. Отаке. Коротше, Ванька в школу не піде завтра. В нього, слава Богу, все нормально. Я йому даю ісламінт, оце от коли оце ось його там тиждень чи скільки. І тьфу-тьфу-тьфу, мені здається, що він допомагає. Там для профілактики можна його, ну, типу, смоктати, я геть і в школу даю. От. То. Але ж залишиться вдома, тому що, а хто його знає, може, якийсь ще переносчик буде або. Та й і возить я його не повезу. Ну, просто за кермо не сяду. Не прокручу баранку. <laughs> Так що таке.
Ну, ти не бачила м'ячик?
Бачила?
Де?
Вон там. Я його заховала. Коли був мороз, і його б у тебе вже не було. Я ж казала, ото вічно понакидує ті м'ячики, хто зна куди. Там колись коментарі читала, типа, що одна дитина та цього. І взагалі не одна дитина. Тут в нас дуже багато дітей. От коли вони всі разом збираються, то це, звісно, щось. А всі збираються у нас зазвичай. І це, звісно, катастрофа. Тому що тоді басейн в минулому році урекали, считай, того круглого. Ми навіть і не помітили, коли це ці м'ячі, оці ігрушки. Коротше, роблять непонятно що. Ці діти, і не замічаєш навіть коли. Булька на сонечку гріється. Да, Булька? Боже, так хочеться вже весну нарешті. Щось мені так ця зима. Ох ти, та ти що. Так що таке? Так що, ой, напевно, поки не видужаємо, то відео ніяких ніде не буде. Тому що, як мінімум, важко зараз <laughs> тримати навіть телефон.
Да, Івасику? Івасику котику, да?
Да, що?
<laughs> Все. Боже, я би це вже й позагрібала б в таку погоду.
Ма, дивись, в бібліотеку прилетів м'ячик.
А?
Хедшот!
Та ясно. Та ясно, понятно.
Я думаю, бібліотеку показувала.
Бібліотеку твою? Ні. Як туди? Через тебе заходить. Ви мене туди впустите, там Івасикова бібліотека. Вони там з папою кудись знову збираються на рибалку. Я не знаю, чого вони туди ходять, якщо в них навіть нема ніякої наживки. О.
Я карасів ловив.
Але ж ходять.
Мам, бібліотека не там.
А де?
А тут.
О, а чому не можна сюди заходити?
Що?
Сюди не можна?
Чого? Туди не можу.
Ага. Так.
Бо стіну жалко.
Кого?
Стіну.
Ага. О, щіточка моя знайшлася в бібліотеці. Так, книжечки. Так, доброго вечора, ми з України. Знову книжечки.
Торт!
Книжечки. Да, торт. Колись мама робила на якийсь цей. А, це ж це наша скажена шалена бджілка в тебе тут була.
Да.
Уже. Але ж крепка яка оця фігня.
Угу, її навіть собака не перекусила.
Да.
Угу.
Бог є любов, все чітко. У них тут навіть світло є взагалі-то.
Ну, воно плавало.
Ой, потолок ново. Смайлики якісь. Коротше, в тебе тут нормальненько, да?
Мам, покажи потолок геть.
А як тобі геть? А я не. Ой, я не підніму.
А я отак. Куди я?
<laughs> Ну давай, на. Що там в тебе на потолку?
Зірочки, сонце, смайлики, місяць.
Ага. Угу.
І потолок.
Пояснив, да? Дивіться, це я робила. Боже, це ще, Вань, це скільки тобі було? Років 3-4.
А я не знаю.
Оце цього торта. Кстати, сьогоднішній спогад прийшов, по-моєму, який. Подивіться, яка крепкість. Це взагалі.
А воно в мене вже.
А взагалі-то це пінопласт.
Воно вже як 3 місяці держить.
Уже даже він був тут зелене було, він вже даже вицвів, оце ці розочки, оце все вже всю. Яке воно міцне. Да?
Да.
Ой, так що таке? Отакий у нас зараз поганий, ай, погані якісь такі дні. Боюся, щоб хлопці хоча б не заразилися. Оце боюся найбільше, але вже. Ой.
Я вже короною болів навіть.
Ти болів, да? Синок, я вже 5 разів боліла. І нічого. А, я тільки в минулому році не боліла. От в минулому році якраз не боліла. А так все було моє. Що тут у нас? Ой. Так що якось мені обідно, знаєш, капець, коли вже всім переболіла, я думала, що в мене імунітет уже взагалі чіткий. Ну і навіть смакові рецептори <clears throat> приглушені. Ну, все чутно, і запахи, і все, але так приглушено. <clears throat> Коротше, я вже точно знаю, яке у мене состояние при цих ковідах. І це воно саме перше, це оце пальці. Дуже страшні. Я їх не можу отак толком зігнути. Ви зараз тут не бачите, в хаті було б видніше. Вони, блін, сині, напухші. Я перший раз, коли хворіла, то взагалі думала, що в мене якийсь рак костей, так мені було страшно. Ой, Боже. Та я скажу і цей раз теж. <laughs> Якось так. Так що, отакое.
Я ще досі не навчився, скільки я на футбол ходив, я ще досі не навчився катати.
О, це вже нам, дядько Валік уже повіз ці інструменти. Валік приїхав. Валік чи Люба? Угу. Ох, Боже, це ще слава Богу, що в нас хоч оце такі є помагайлики, які можуть їздити та привозити, бо це капець. Який він молодець. Але ж послухав, це власник магазину, зібрав все, що Сережки треба було. І взяв і привіз.
Мам,
Ой, не бий, тільки я не втічу. <laughs> Да?
Мам, я знаю, коли ти не боліла, ти вміла дуже гарно висотки бити.
А. Да, вміла дуже гарно бити висотки, зараз не дуже вмію.
То не я, то м'ячик.
Треба персика пообрізати. Блін, я так хочу щось зробити. Це вообще щось так хочу фізично. Треба максимально якось. Я так завжди роблю, типа розворушую себе.
А я тебе почти вилічив.
Да,
Бо я тобі подарок подарив, да?
да.
Подарок — це хороше чувство.
Хороша емоція, звісно.
Да. А коли хороша емоція, то тоді швидше виздоравлюють. Так що все, можна мені премію давати.
Ух ти мій Нобелівський лауреат. <laughs> Поняли? Ну да, це точно. А то знаєте, як приємно прокинутися з таким чорним ящиком біля себе.
Ні, ну не сильно. Ну, з конфетами.
Іншого ящичка не було, синуль.
Ні.
Іменно чорний.
Да.
Це було оригінально. Романтик.
Мені кажеться, ти в смислі чорний.
<laughs> Я взагалі не поняла, звідки біля мене той чорний ящик. А тоді вже як побачила найперше зайчика там.
А ти тоді подумала, ну ладно.
О, думаю, це, мабуть, зайчик мені тут романтизм влаштовує.
А там рафаелки.
Да. Бачите, це те, що я говорила. Ось сонечко пішло, і в мене ось повністю сніг, получається, тут а снігу вже немає. А з тої сторони він взагалі буде розставати, вже тут квітки будуть цвісти, а там буде ще сніг лежати. В принципі, як біля воріт ось тут. Затінок.
Треба ворота відкрити.
Ну да, щоб воно швидше. Ну, з тої сторони. Що? Опять лопнув чи що? Та ні, заєць, я вже тобі не буду ніяких м'ячів купляти.
Та ні, його треба закрити.
Я тобі кожного місяця їх купляю. Не лізь, не витягуй. Нічого, нехай там стерчить. То як в колесі, знаєш, як закрутиться саморез, поки саморез стерчить, поки воно не здуває. Викрутив самореза і все, і здуло. Поняв?
Па!
Папа десь там. Що ви там робите?
Синьку ловив.
Синьку ловите? Все-таки на рибалку йдете, да? Ага, оце на таке воно ловиться?
Ні, на синьку ні.
На синьку не ловиться?
На синьку ні.
Чого?
Бо вона гірка. Вона її не любить.
А, ну, мені кажеться, краще, ніж так, як ви ні на що.
Обично.
Рибаки. Що в тебе?
Па, ну, може вона подергається, там і щука подумає, що вона хороша.
О, ну, щось плаває. Чи то теж синька? Чи що таке?
Це риба. Раз, два.
Ну, якби риба тільки ж.
Ух ти, ти що, ловив?
Ні. Ні.
Руками в холодну воду. Це дуже гарно. Що я можу сказати?
Це не в холодну воду, це в рибальську воду.
Це, блін, Вань, в холодну, холоднючу воду, щоб я цього не бачила. Бери свою удочку і виловлюй.
Прям під бортик.
Прямо такого. Ні, а ні, це ж ти з гачком її будеш ловити. Буде кожен рік басейн.
Бери удочку, оціпи крючка і лови.
<laughs> Да, кожен рік басейн куплять, то, звісно, геть не інтересно.
Красоточка ти наша, да, красоточка. Булечка, красоточка, булечка, красоточка. А любимка ти така, да. Ой.
Грузик.
А ти що там?
Грузик знайшов.
Грузик. Ой, коротше кажучи, в общем, що, в общем, розказала, напевно, якщо ось не буде відео, чому його не буде, тому що, зрозуміло, ось і зараз ось я вже походила, походила, і дуже, прям дуже сильно в голову тако, як воно бахнуло, і прямо вже сидиш, аж прям ужас, як болить голова, треба вже йти лягати десь. Так що видужаємо. Ой, да.
А поки слава.
А поки традиційно.
Дякую.
Дякуємо, що ви з нами.
І
І слава Україні!
героям слава.
Пока-пока. До зустрічі.